Метелик на своїм недовгім віку ще не бачив світла. Душею тільки чув він, що десь то є сторона краща, ясніша, ніж його рідний льох. Бо часом з малого віконця, що було в льоху, падав блідесенький промінь, та не міг метелик розібрати, що то воно таке світло і яким воно повинно бути. В темному куточку промінець той був ледве примітний, тоненький, як ниточка, та блідий, мов погляд недужої дитинки. Сидить було метелик, та все шле свої думоньки на світ той ясний. Але де? Того ні думка, ні серце не знали. Та й порадитись було ні з ким, хіба що лелик, так знаєте самі, з нього поради було мало. А летіти шукати того світла метелик не мав ні сили, ні відваги. Хто знає, може, наш метелик так і вік свій короткий звікував би у темряві самотній, та інша доля судилася йому. Якось прийшла служниця по капусту до льоху та поставила свічку долі якраз навпроти метелика. Боже, яким величним, блискучим, повабним здалося метеликові те світло. Він затріпотів крильцями і хотів кинутися до нього, але служниця взяла світло і в ту ж хвилину подалася геть. Не втерпів метелик, забув своє безсилля, несвідомість і полинув за ним. Світло, світло. Лелик тільки свиснув йому услід, а далі заліз ще в бочку і заснув. Ніколи йому нічого не снилося. А метелик полетів та й полетів, скільки сили було в його бідних крильцятах. Аж ось він опинився у великій кімнаті, а за столом сиділо велике товариство, а на столі стояла ясна ясна лампа. Метелик аж оторопів від того світла і безсильний впав на стіл, тріпочучи крильцями. Хтось із товариства хотів його прогнати, але він, опам'ятившись, знов зірвався і почав кружляти понад лампою щораз то й меншими і меншими кружками. Хотів він бачити якнайближче те ясне сонце, яким йому здавалася лампа. Чи думав же він, що життя стратить? Хто ж бачить смерть у сяєві? Воно горить, миготиться, міниться. Там тепло, там світло, там життя. Метелик летить все ближче до загубливого світла. О, хто ж його згуба? Даремно всі відганяли його від світла. І от він влетів у самий полумінь. Трісь!
Оте ж йому й смерть. Лампа спалахнула, а далі знов почала горіти, з такою самою ясністю, як і вперше. Дурне створіння, мовив дехто з товариства. Женуть його так ні, так і лізе. Хто волів йому летіти на вогонь? Дурному й дурна смерть. А хіба ж розумніша була б його смерть, якби він навіки заснув в темнім льоху? Те світло спалило його, але він рвався на простір, він шукав світла.